Не переживай, не переживай. У мене є бруківка.
Вітаю друзів каналу MotoLife. Нагадаю, мене звати Дмитро, волонтерський рух News Dnipro 1. Друзі, ми зараз їдемо на черговий пікет. Пікети у Дніпрі тривають вже другий місяць. Сьогодні вже річниця, другий місяць того, як ми виходимо кожної суботи о 10 ранку на одиночний пікет. На жаль, але влада так і не вийшла до нас. На минулому тижні проходив утвердження бюджету Дніпра щодо 2024 року. Що вам хочу сказати? Мер Дніпра запрошував ініціативну групу у своїх повідомленнях. Зараз скріншоти ви також побачите. Але коли ініціативна група прийшла, варта Дніпра її чомусь не пустила.
Оце вільна поведінка сьогодні відбувається в міськраді? Кого вони бояться? Скажи, кого бояться депутати, кого боїться міський голова? Ви мені можете сказати? Це ж люди. Це перше. Оця дівчина, яка мені каже, є героєм України. Це що відбувається взагалі? Кого ми знецінюємо сьогодні? Серйозно? 64 депутата, дармоєда, і я в тому рахунку. Реально ми маємо на це право сьогодні так робити? А якась людина, яка проникла в міську раду, і мені каже, дайте мені своє посвідчення. Ти хто, щоб я тобі його давала?
Мова голосу в незалежній Україні.
Ну що, дивіться, стоїть муніципальна варта, здорова яка людина. Ось Олена яка.
Вони самі підтвердили, що немає письмового наказу, є усний наказ.
Ну і звісно, нас, ми не всі туди хочемо зайти, ініціативна група, але нас не пускають.
Як сказали на місці хлопці, це був усний приказ. Усний наказ це був. Через 3 дні після цього, це такий спойлер невеличкий, на тендерах можна було побачити, що для варти хочуть придбати новенький прадік. Новенький Toyota Prado за 2,4 мільйони. Як це так, друзі? Щось знову не вкладається. Тепер трохи детальніше. До ініціативної групи входила Герой України Олена Масійчук, військова з 2015 року, та жінка військовослужбовця Владислава Усенка. Їх не пустили, стояли трьохметрові кабани, котрі не пускали людей на засідання, попри те, що анкети всі були подані заздалегідь, але все ж таки людей не пустили. Через декілька днів після цього утверджував бюджет Київ.
Під міськрадою зібралося декілька тисяч людей. В тому рахунку військовослужбовці, котрі залишились без кінцівок. Як завжди, там були сім'ї військових. Також нікого не допустили на засідання. Але після того, як вийшли люди, Київ додав додатково 600 мільйонів гривень на Збройні Сили України, на їх фінансування. Але це, друзі, щоб ви розуміли, це 1%, це менше 1% від загального бюджету. Як це так? У нас з'являються дуже багато питань до влади. Потім, зараз ви побачите кадри, що казав мер Києва Кличко. Він спитав, а чому ці люди не на фронті? Але зараз ви побачите скріншот, що казав Кличко за місяць до повномасштабного вторгнення. Балабол, як завжди, міська влада балаболить просто. Це м'яко кажучи. Бо цензурних слів дійсно іноді не вистачає при подібних ситуаціях. Можемо також побачити ще одне відео, як у Верховній Раді просто депутати ржуть.
Хочете тут бюджету війни? Державний бюджет зробіть державним бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям. Дякую. Але я виступав з іншого приводу.
А з кого ви ржете? У мене от таке питання іноді постає. З військових, за чиїми спинами ви сидите у своїх тепленьких кабінетах і не можете виділити навіть хоча б 20% на Збройні Сили України? Друзі, мені здається, що з нас глузують, адже всі мають розуміти і всі вже розуміють, що це війна на виснаження. І треба виснажувати бюджети не на бруківки, не на парки, не на узвози, а треба використовувати кошти на Збройні Сили України, на те, що зберігає хлопцям життя. А я вам розкажу, що це. Це, я думаю, всі за 2 роки вже розуміють, що це тепловізори, це мавіки, мавіки 3T-шні, це FPV-шки, ударні дрони. В нас їх великий дефіцит, дійсно великий дефіцит. Квадроцикли для евакуації, бо зараз евакуація триває в кращому випадку декілька годин, адже машини не можуть проїхати на позиції, бо їх заптурять. Для цього потрібні квадроцикли. Але влада робить вигляд, що не розуміє того, що відбувається в їх же країні. Також новин, друзі, що я вам хочу розказати, це те, що міська петиція набрала також 3000 голосів, це дніпровська петиція, щодо скасування фінансування на піар мерії. На піар мерії, я нагадую, виділено більше 100 мільйонів гривень. Петицію розглянули і виділили 10 мільйонів гривень. Ну, це як кістку собаці кинути. Ну, вони думають, що цього досить, але цього не досить. І нам цього не вистачить для перемоги. Хочу також нагадати. Щодо Дніпровської міської влади, скільки ж вона насправді виділила грошей саме на Збройні Сили України. Не на військовий бюджет тощо, а саме на Збройні Сили України. Дніпровська міська влада виділила менше 2%. Це 350 мільйонів гривень на наступний 2024 рік. І в когось ще залишаються питання, чи закінчиться війна у наступному році, чи може через рік. Та з таким об'ємом корупції війна не скінчиться дуже довго. Дуже довго вона не скінчиться. І саме корупція є головною нашою проблемою, через що і менше нам починає Захід допомагати, через те, що деякі партії зменшують допомогу Україні, виділяють менший бюджет. Саме тільки через корупцію. І потрібно з нею боротися. І наш поважний пан президент Володимир Зеленський також буквально вчора зробив звернення до міської влади тощо, для того, щоб люди, депутати при владі схаменулися і почали діяти в інтересах держави, а не у власних інтересах.
Якщо хтось на будь-якій посаді, чи то в державі, чи то в органах місцевого самоврядування чомусь вважає, що війна, вона десь там, а він нібито може займатися чим завгодно іншим, скажімо так, пріоритетним питанням, то це велика помилка, яку треба виправити. Хотілося б, щоб на місцях все було зроблено заради нашої перемоги. Від виділення коштів номер один і до інших питань, за які потім може бути просто соромно перед суспільством.
Ми дуже сподіваємося, що це так і буде, що пана президента почують. Але якщо вийде так, що депутати не чують ані президента, ані народ, Ну, я боюся чесно представити, уявити собі, які будуть наслідки для цієї ж влади. Дуже боюся. Все, друзі, а ми рушаємо до пікету. Чекайте репортаж з місця подій. Дякую, що слідкуєте за нами. MotoLife. Тільки правдиві новини.
20% на ЗСУ! 20% на ЗСУ! 20% на ЗСУ!
20% на ЗСУ!
Не піарадрони! Не піарадрони! Не піарадрони! Не піарадрони! Не мовчи!
Дніпро, вставай!
Дніпро, вставай!
Дніпро!
Вставай!
Дніпро, вставай!
Вставай!
Дніпро, вставай! Не піарадрони! Гроші на ЗСУ!
Гроші на ЗСУ!
Гроші на ЗСУ!
Місцевий бюджет. Приблизно так я собі уявляю ситуацію на фронті. Сценка сатирична, але насправді страшна. Поранений.
Є медик! Покличте медика!
Не переживай! У мене є бруківка.
Ну, тиск радять, але
Краще?
Не сильно допомагає.
Давай іншою стороною.
Так трохи ліпше.
Да?
Ні.
Ладно, знаєш що? Щас, щас, щас. Дивись, яка Успенська площа гарна. Дивись.
Ну я в шоці, але не в приємному.
Глянь. Який туалет? Ви бачили той туалет?
Оголошуємо терміновий збір на Оголошуємо терміновий збір на турнікети.
А що дієве?
Може, вони тобі допоможуть.
Оголошуємо терміновий збір.
Хоч хтось.
Кожен донат важливий, будь ласка.
Вам скинути.
Тримайте.
О, дякую.
Можна прибрати, напевно. Що, морально підтримує бруківка? Ні?
Дуже. Але хотілося б більше турнікетів.
Якісних, якісних турнікетів. Це Січ. Січ якісний турнікет.
Оу є, так ліпше.
Рятує турнікети, ані бруківка.
Воїне, тримайся. Ми з тобою.
Дякую всім волонтерам за допомогу.
Воїне! А воїнам за мирне небо.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Як роса на сонці. Так, друзі, що ще хочу сказати, так це те, що мер Дніпра не перестає глузувати з дніпрян, тому ініціативна група створила петицію, щоб привести міського голову Дніпра до відповідальності за його слова. Нарешті прийшов час стати чоловіком і відповісти за свій базар на зрозумілій мові нашого мера. Тому, друзі, велике прохання долучитися, підписати петицію. Це робиться дуже легко, буквально за одну хвилинку, за допомогою Дія підпису або через будь-який банкінг тощо. Також, друзі, хочу попросити вас про розширення цього відео, щоб люди бачили правду. На каналі також з минулих пікетів ви можете подивитися відео і побачити, як саме дніпровська влада провокує дніпрян, звичайних людей. Черговий пікет завершено, я вже збився з рахунку, який це, 9-й чи 10-й. Завершився дуже гарно, була і показова сценка, як бруківка не рятує життя на передовій, як потрібні турнікети, і тепловізори, і ПНВ, і ще потрібні квадроцикли для більш швидкої евакуації, мавіки, FPV-дрони. На другий рік війни це вже мають знати дійсно всі, і я сподіваюся, що всі, навіть цивільні, знають, чого потребують хлопці на передовій. І я сподіваюся, що задовольняти ці потреби будуть не тільки небайдужі люди, не тільки родини військових, не тільки волонтери, а й міська влада. Дякую, друзі, що залишаєтесь з нами. Дякую за те, що дивитесь, підтримуєте нас. На крок ближче до перемоги над внутрішнім та зовнішнім ворогом. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!